Я би хотів почати з приємного. Під вашу вранішню каву ми поговоримо про те, скільки окупантів стали хорошими, скільки наші сили оборони відмінусували за попередню добу. Отож, станом на сьогодні кількість знищених окупантів сягнула уже ста п'ятдесяти трьох тисяч ста двадцяти осіб, плюс дев'ятсот тридцять за добу. Плюс п'ять танків, загалом їх тепер три тисячі чотириста чотирнадцять є на рахунку Збройних сил України, шість тисяч шістсот дев'яносто дві бойових броньованих машини, плюс дев'ять за добу, плюс дванадцять артилерійських систем і плюс одна реактивна система залпового вогню. Тут також є стрімкі поповнення. Засоби протиповітряної оборони ворога двісті сорок вісім плюс одна одиниця за двадцять чотири години, триста два літаки і двісті вісімдесят дев'ять гелікоптерів. Поки що цифра залишається незмінною. п'ять тисяч двісті дев'яносто дев'ять одиниць автотехніки і цистерни, двісті тридцять дві одиниці спеціальної техніки, вісімсот сімдесят три крилаті ракети і дві тисячі сімдесят один безпілотний літальний апарат оперативно-тактичного рівня, плюс п'ять, до речі, за добу. І цифра в кораблях-катерах залишається незмінною, тому що росіяни намагаються до українських берегів не підпливати. Я нагадаю, що станом на сьогодні, як уже і упродовж останніх семи-восьми місяців, схід нашої країни залишається найінтенсивнішою точкою бойових дій, де росіяни намагаються концентрувати максимальну кількість своїх сил та засобів. Ми до цієї години оглянемо також і зведення від нашого Генштабу, яке щоранку публікують. Загалом ситуація стабільна, тому що на п'яти, стабільно критична, маю на увазі, перепрошую, на п'яти напрямках Сили оборони відбивають атаки ворога і, наприклад, за минулу добу вони відбили сто тридцять атак. Дослівно, ворог зосереджує основні зусилля на веденні наступальних дій на Куп'янському, Лиманському, Бахмутському, Авдіївському та Шахтарському напрямках. Російська окупаційна армія втрачає контроль на полі бою над так званими козачими батальйонами. Зокрема, в районі Вугледара виконує завдання ворожий козачий батальйон «Степ Тигр», командування якого вкрай незадоволене керівництвом Збройних сил Російської нацистської Федерації і нехтує відповідно взаємодією з підрозділами Російської окупаційної армії. За минулу добу окупанти завдали шість ракетних і двадцять чотири авіаційних удари, здійснили більше шістдесяти п'яти обстрілів з реактивних систем залпового вогню і гатили, зокрема, по цивільній інфраструктурі, як завжди продовжуючи свою терористичну тактику. Є загиблі, на жаль, і поранені серед мирного населення. У цей же період ворог обстріляв населені пункти по усій лінії зіткнення і деокуповані пункти також з окупованих територій, з тимчасово окупованих територій намагаються гатити із реактивної та ствольної артилерії. Авіація Сил оборони за добу завдала вісімнадцять ударів по районах зосередження особового складу і військової техніки окупантів, а також два удари по зенітно-ракетних комплексах. Один по складу боєприпасів противника і один по автомобільному мосту. Крім того, Сили оборони збили чотири розвідувальних і один ударний безпілот, безпілотник різних безпілотник, точніше. Загалом були різні типи. Ми бачили це от сьогодні у зведенні Генштабу, коли зачитували втрати російських окупантів. Там була позначка у плюс п'ять. Крім того, підрозділи ракетних військ і артилерії за минулу добу також вразили три райони зосередження противника, дві позиції зенітно-ракетних комплексів, а також дві станції РЕБ ворога, що не менш важливо, тому що таку техніку, техніку постійно потрібно знищувати.